Навряд чи хтось колись припускав, що останнього дня жовтня бердичівські діти, як і тисячі їхніх ровесників за кордоном, перетворюватимуться на веселих відьмаків, скелетів, чортенят та всіляку незлу нечисть. Чому не злу? Бо свято, що їх робить такими, несе у собі добро по суті. Воно символізує початок нової пори року – зими. Так меншою мірою вважали ті, хто вперше влаштував вечір всіх святих або Хеллоуін.
Взагалі, воно бере свій початок ще в дуже, дуже, дуже давно в історії, ще до е, початку е, святкування навіть Різдва. Ну, тобто це досить старе і взагалі це свято є язич, язичні, язичників свято. Е, Воно, це було у кельтського народу таке свято, вони святкували закінчення літа і початок зими. Тобто це своєрідне також було свято дня збору урожаю, оскільки у кельтів рік розподілявся на дві частини. Це було літо і було зима.
Про історію свята, його головних героїв та традиції дізналися і ті маленькі бердичівляни, які ходять до клубу «Рожеве слоненя». Зокрема, що зібраний врожай треба було якось захищати, і кельти, аби відлякувати злих духів, наряджалися у всілякі страшні образи. А ще незмінним атрибутом Хеллоуіна є ліхтар Джека. Колись хитрий коваль обдурив самого диявола, але до раю так і не потрапив. Так він і ходив землею, освітлюючи свій шлях шматочком вугілля, що його помістив у звичайний гарбуз. Багато має традицій Хеллоуін. Одне з них – ходити по людях, викрикуючи погрозу гаманець або життя. Гаманців, як правило, не дають, зате цукерок можна отримати досхочу.
Я дізналася, ем, що можна ходити так же само, як ем, на, на коляді збирати цукерки, ходити і колядувати.
А ти взагалі колядуєш?
Да.
Спробувала?
Да.
А на якому святі більше сподобалось колядувати?
На Хелловін.
Хеллоуін не несе у собі зла, не втомлюються казати ті, хто долучився до його святкування. Це звичайна розвага з іграми та веселощами. У рожевому слоненяті таку приємність до того ж вмудряються поєднати з користю.
Для чого ми це все проводимо? Для того, по-перше, щоб е, якось зацікавити дітей у вивченні навіть тої англійської мови, е, показати їм щось нове, відкрити їм, можливо, якісь нові кордони незвідані. Також для того, щоб їм було, ну, ще, як я повторюся раз, цікаво. І взагалі я вважаю, що для діток в Бердичеві і загалом, взагалі для діток, мені здається, цікавим є святкування, вивчення якихось традицій нових.